Давайте подивимося, що вам по долі, що передадуть карти, що вам не оминути, це точно станеться. Що вам по долі? Закрити кудись двері, карти показують. Двері до людини, яка багато говорить, але нічого не робить. Ви вже втомились, ви сподівались, ви чекали, ні, ці двері будуть закриті, і це для вас вихід на якийсь новий рівень, це вихід на якусь цінність себе. Ви довго себе ніби обманювали по картам. Це може бути дружба, любов, взаємодія з кимось. Ви там, не знаю, думали, що сусідка класна, можна довіряти, але ні, не вийшло. Ви чекали від цієї людини пентакля якихось дій, якоїсь конкретики. Ну так і не дочекаєтесь, і ви закриєте сюди двері. Це вам по долі. Ви підете іншим шляхом, новим. І це несподівано для вас. Бачите, карта показує, несподівана перемога для вас це буде. Ви ніби через цю ситуацію ростете. Ви ментально виростете. Можливо, це людина з минулого, з вашого дитинства, і там подруга якась чи друг. Ви думали, що цій людині ви завжди зможете довіряти і так далі. А ви зрозумієте, що людина чи помінялась, чи, можливо, навіть і ніколи не була такою, якою ви про неї думали. Да. Да. Це розчарування від когось, але воно робить вас сильнішою чи сильнішим, і ви через цю ситуацію ростете і йдете вперед. І ця ситуація допомагає вам прям побачити все дуже так тверезо, да, і вирватися вперед. Ви перестаєте бути в ілюзіях. Ви ростете, міняєтесь, йдете вперед. Да, можливо, це не те щастя, яке ви хотіли. Ви думаєте, краще було б щастя з цією людиною, да, в цій дружбі, в цьому коханні, але карти показують ні. Це, на жаль, не щастя через цю людину, а щастя, що цієї людини більше поруч не буде. Розумієте? Ось так. Для вас це буде трошки складно, звичайно, але ви це зможете пройти. І для вас це такий кармічний урок, який веде вас вперед на нові якісь здобутки, на новий рівень.